Привіт! Сьогодні хочу приготувати простий в приготуванні і смачний салатик, називається Дністер. Я трішки відійшла від класичного рецепту, тому що там у нас в класичному рецепті ковбаса. А я взяла просто копчену грудинку шматочок, пекінську капустинку, сухарики в нас звичайні з білого хліба, пшеничні у мене із сметаною та зеленню, але ви можете взяти будь-які, які вам смакують. Баночка кукурузки і майонез у мене двадцять вісім відсотків жирності, але ви можете взяти більше, якщо ви любите жирніший. Я взагалі, якби робила його тільки для себе, я б його зробила із грецьким йогуртом або сметанкою п'ятнадцятивідсотковою, теж було б дуже смачно і набагато корисніше. Але мої хлопці, син і чоловік, і тато полюбляють більше класичний варіант з майонезом, тому от взяла просто такий нежирний двадцять вісім відсотків майонез. Будемо готувати кукурузку і сухарики я вже висипала у мисочку просто, і зараз буду нарізати пекінську капусточку. Ось цю частинку я завжди відрізаю, вона така доволі жорстка, тому ми її відрізаємо і будемо нарізати тільки оцю таку більш соковиту частинку. І філе теж наріжемо смужечками, потім покажу далі, що в нас вийшло. Ось так я все вже накришила. Тут у нас пекінська капусточка, соломкою нарізала наше філе куряче прикопчене, сухарики, кукурузка, і я покришила одну маленьку цибулинку. Якщо ви не любите цибульку, ви можете її просто не додавати. Я додаю, у нас всі добре люблять цибульку. Тепер солимо за смаком і трішки перчимо і будемо перемішувати з майонезом. Що стосується солі, головне не переборщити, тому що у нас тут є сухарики, вони вже доволі солонуваті, і головне не переборщити, щоб у нас салатик не вийшов занадто солоний. Тому перемішуємо з майонезом. Все, салатик наш перемішаний, майонез у мене пішло сто п'ятдесят грам. Це одна така ціла маленька пачечка. Якщо ви любите, прям, щоб він такий був дуже-дуже-дуже з майонезом, тоді додавайте більше. До цибульки хочу сказати, що якщо у вас є молода цибулька, ви можете додати молоду цибульку, ту, яку ви любите. У нас зараз немає молодої, є ось така звичайна, і салатик виходить дуже-дуже смачний. Ну, все залишилося, щоб пропиталися трішки сухарики, щоб вони не були такі сухі, і можна буде смакувати. Тому пробуйте. Це дуже легенький і смачний салат, і дуже він підходить під будь-який гарнір. Всім па-па!